Дуже багато хороших, якісних ударів наносить наші сили безпілотних систем, ССО, ГУР. Загалом взаємодія усіх сил оборони і безпеки дуже якісно відпрацьовує по території ворога та по ворожих позиціях, локаціях, вузлах на тимчасово окупованих територіях України. З того, що сказав пан Василь, удари українських дронів по російських нафтопереробних заводах вибили 17% потужностей переробки нафти в Росії. Про це пише Reuters. Не ми придумали, не ми написали, а пишуть за океаном. Там буде ще одна підводочка.
Хоча я тобі скажу так, я рахував ще, коли був, зараз вже 8 НПЗ уражених за серпень. Я рахував, коли ще був 6 НПЗ уражений, це, здається, тоді був Сизранський. Сизранський був 6 в моїх підрахунках, і тоді я рахував, що вже 18% нафтопереробки російської було уражено. Тобто я би, ну, мені, ти кажеш, не ми порахували, а я рахував, коли був Сизрань уражений, і тоді я рахував, що 18% от проєктної потужності річного еквіваленту було уражено, і це, блін, це реально тільки за серпень. Це дуже прям вау.
Що важливо, це перетворилося в системну роботу Сил оборони України. Тобто я дуже так не поспішав розганяти переможеньку навесні, коли почалися активні удари. Я казав, почекайте, давайте подивимось на системність, чи це не випадковість. І ні, це не випадковість. 17% вибити нафтопереробної галузі – це дуже багато.
А скажи, чому це відбувається саме зараз?
Це...
От поясни, от такі твої думки з цього приводу.
Дивись, я дозволю, з цього плану я перейду в гроші спочатку, тому що 17% це 1,1 мільйона барелів нафти на добу. Росія не може переробляти. Російський сьогодні в червні цього року середня світова ціна на їхню нафту десь була приблизно 60-65 доларів. Тобто 65, а якщо ще один додаємо, 70 мільйонів доларів щодня втрати через тільки нафтопереробку. Це ми не кажемо про відновлення, про логістику, про всі інші супутні процеси, через які страждає Росія, і хай так і буде вічно, до того, що прям кілометрові черги на АЗС і скільки загалом супутніх витрат. Тобто щодня Росія зараз втрачає, напевно, мільярд, щонайменше через наші ефективні удари. Якщо брати все, ВВП, все суміжне, тобто це так тільки здається. А скільки треба коштів відновлення буде вкласти? Чому відбувається це зараз? Тому що ми наростили наші спроможності. Все росте певний час. Не може тобі, знаєш, дерево вирости за 2 дні. А якщо воно виросте, то це не то дерево, яке би мало би бути. Ми наростили себе.
ГМО.
Це, да, <laughs> ГМО. Тобто це штучно буде. Це буде штучно придумано, можна взяти, перевести тобі дерево з іншого. Неважливо, яке дерево. Важливо те, що ми нарощуємо системно потужність нашої системи.
Тобто ти думаєш, що це пов'язано за рахунок природнього процесу зростання наших спроможностей?
Так точно. І підв'язка під переговорний процес щодо посилення наших ставок, воно тут грає разом. Тобто це точно не під це, воно би все одно відбулося.
Ось цей процес все одно би відбувався. Ми виснажуємо Росію перед зимою, і саме тому в серпні місяці в інформаційному просторі з'являється тема від росіян, вони її вкидають зовні з різних іноземних ЗМІ, що нібито Росія готова на повітряне перемир'я. А для кого воно треба? Можливо, для країни, яка втрачає 1/5 своєї нафтопереробної галузі? Ми то вже знаємо, як ту зиму перезимувати. В кожній хаті, як на екофло, то які з акумуляторів там поскручено, поз'єднувано, павербанки і все інше. Ми вже пристосувалися. А чи ці падли пристосуються? А чи вони витягнуть на такій великій території забезпечити це все? Ось в чому питання. І ось чому вони пушать цю тему.
Знаєш, отут от я прочитаю зараз одну новину, яка в мене викликає певне. Ну, я скажу чесно, вона в мене викликає сум'яття, тому що пан Андрій, ми кожного разу фактично згадуємо таке поняття, як доктрина Герасимова, котрий підключає, скажімо так, все до будь-які дії, взагалі, які відбуваються в фізичному плані, будь-які наступи, він підв'язує так само паралельно ще десь от на 30% фізичних дій потрібно ще 3-4, тобто до 70% вербальних, скажімо так, назвімо їх дій, гібридних впливів, не кінетичних.
Не кінетичних вони називаються.
От. І я просто зачитаю новину, про що написало Reuters, посилаючись на свої джерела. США пропонували Російській Федерації енергетичні угоди, щоб стимулювати Кремль до миру в Україні. І я просто пам'ятаю, така теза вперше про можливості повернення російського бізнесу вкидалася десь росіянами, американського бізнесу, взагалі при собі бізнесу на енергетичних, скажімо так, на енергетичній галузі. Зараз йдеться про ExxonMobil, це американська компанія. І от перші подібні тези вкидалися у десь березні-квітні цього року.
В лютому, мені здається, навіть. На початку лютого, перед тим, як Зеленський полетів до Штатів, починали це вкидати, і росіяни дуже це сильно підхопили, цю інформаційну тему.
Ну, коли починався переговорний процес, типу.
Так.
А зараз ось ця от мене щось, я просто дуже з пересторогою поставився до цієї новини.
Це тупо, я от з тобою годжусь 100%, це відлуння тієї ситуації. Почався переговорний знову процес для того, щоб нас тут зрадоньку рознести в Україні і показати зближення США і Росії. Відбувається той самий вкид, ті самі процеси, і я навіть не виключаю, що могли навіть росіяни імітувати якісь переговорні процеси з Сполученими Штатами на якомусь рівні для того, аби джерела підтверджували для Reuters, що дійсно щось таке відбувається. І саме це сталося на фоні зустрічі з Трампа з Путіним. Тобто це все дуже не випадково. Я думаю, що це відголоски якраз інформаційно-пропагандистської роботи кремлівської машини.
Тобто було би зараз цікаво, я думаю, так, якщо ми маємо рацію, то, по ідеї, наступним кроком має бути історія того, що удари українські не дають можливості відновити російсько-американське енергетичне партнерство. В принципі, подібне бомбардування, типу як зазіхання на енергетичну незалежність, ми бачимо від Орбана. Ми зараз до цієї теми ще перейдемо. Але подивимося, чи ми маємо рацію. Якщо далі буде розвиватися, якщо, скажімо так, цю наживку з'їдять і буде розвиватися такий темп розмов, то, значить, це є гібридним, не інакше як гібридним впливом Російської Федерації. Але я не просто так іще ставив це запитання до тебе з приводу того, чому зараз відбуваються ці удари.
Зрозуміло переговори, зрозуміло зростання можливостей, але, ну, ти знаєш, от я не маю точної відповіді, але мені чомусь хочеться так вірити, що є певна, ну, я би згода нинішньої американської адміністрації при всій там, як це сказати слово, не ідіотичності, ну окей, контраверсійності Дональда Трампа та його адміністрації.
О, хорош.
От при всій їхній контраверсійності, в мене от реально, типу, складається таке враження, що Трамп, він якби не проти давати можливість завдавати подібних ударів, щоб, типу, ну, це ж ваша війна Україна-Росія, битися там по-дорослому, окей, змагайтеся, бийте одне одного як можете, показуйте свою силу, показуйте, що ви можете.
А я тут, знаєш, і наведу відразу ж тобі і в доказ цих речей його твіти. Що він казав: "Байден, ах ти падла", ну там, понятна їхня любов, цих дідовські батли їхні, що він Байдена чмирить за те, що той не дозволяв бити по території Росії, далекобійні удари.
Ні, ну та чмирить і що з того? Ну, типа,
І потім він пише: "Даю Путіну 2 тижні, і якщо 2 тижні мине, то почнеться ще щось цікаве". І тут у нас і Фламінго, і Нептун, і далекобійні удари.
ага. Тобто, типа, почнеться щось цікаве руками України. Це типу, Ізраїль бомбить Іран, я закінчу цю війну.
Ще більше. Так.
<laughs> Україна бомбить Росію, буде гірше Путіну, в тебе є тільки 2 тижні.
Більше того, мої певні джерела, які не буду озвучувати, підтверджують певні такі розмови між Києвом і Вашингтоном, що певними столицями, так хотів сказати, <laughs> між Києвом та Вашингтоном, вже карти розкриті, про те, що Трамп не проти таких ударів, і не виключаю, що удари по дружбі не погоджувалися з Сполученими Штатами.
Тими певними столицями, ти мав вже сказати. <laughs>
Не виключаю цього. Не можу ні підтвердити, ні спростувати, бо не знаю, <laughs> просто припускаю і не виключаю, тому що це важлива історія, і просто так би ці удари не чомусь вони ж не наносились впродовж 3 років. А що, Угорщина нам свиню підкладає тільки зараз?
При тому, що, до речі, та ж сама Унеча, по якій газоперекачувальна станція, вона прям супер близько біля кордону.
Та.
Там по ній раз-два і можна було.
Там по ній бити можна було ще з березня 2022 року, ми могли собі це дозволити. Ну, може, трошки пізніше. Розумієш? А чомусь зараз ми б'ємо по дружбі.
Так і що? Це з цього, ну, типу, от що з цього добре? Трамп, але Трамп погоджується це на... От давай поміркуємо. Давай з тобою накладемо.
Давай граємося з тобою в демагогію і в якісь ось ці теорії змов.
Щоб що? Щоб що? Давай. Давай, щоб що?
Трамп прогрозив Зеленським. Каже: "Давай російську нафтопереробку, енергетику ще більше. Давай всіх лякай, весь світ лякай, щоб ми Путіна, я мав для нього карту для того, щоб його дотиснути до тих умов, які треба і тобі, Володимир Олександрович. Давай, типа, А я з свого боку підтисну і запропоную йому вихід. Тобто ти забереш в нього яблучко, я йому принесу з іншого боку і скажу: от тримай яблучко, я тебе спасу, але по Україні робимо так, отак, отак. Як тобі моя теорія змов?
Так я не розумію, нахіба нам Трамп, якщо ми можемо типу просто так само бити і все, ну, послаблюючи Росію.
Ну, бо дивись, бо лише Трамп може схилити Путіна до якогось переговорного процесу.
А тепер просте питання, а він нам треба, такий переговорний процес, який зараз є?
Зустрічне питання, давай тепер до розмови відключаємо, включаємо здоровий мозок. А чи можемо ми довго стягнути цю війну на виснаження?
Не знаю.
Отож, нам насправді якесь затишшя треба, і бач, президент каже, що він хоче закінчити цю війну <laughs> тривалим миром, але я не вірю в тривалий мир, базово не вірю.
Я не знаю.
Ну, не вірю в все. Я впевнений в тому, що росіяни прийдуть, і тому він про гарантії безпеки говорить.